Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні у нас двадцять восьме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про капусту Джетадор. Як ви бачили в попередніх відео, ми її висадили дванадцятого-чотирнадцятого березня і вкрили піддуги, і вкрили плівкою. Я вчора, подивившись на неї, так прийняв рішення її розкрити через те, що таких великих морозів вже не передає раз. І по-друге, що саме основне, вона почала е, паритись. Піджовкло листя трохи. І мені писали, дякую, до речі, за, за коментарі, мені писали, що мож, можна було через п'ять метрів, там п'ять-сім метрів можна було прорізати дірки в плівці, але я вирішив її зняти. От, через те, що е, ну, якби не, не захотів ризикувати. От, вона де-не-де можна бачити, вона тут де-не-де підпарилась, е, пожовкло листя. Я думаю, ми її виходимо, буде все добре. Але вирішив її е, розкрити. Е, якщо порівняти її з парелом, який ми висаджували вже не під дуги і на тиждень пізніше, то, звісно, вона набагато краще виглядає. Ви можете бачити, вона вже пішла в рост. У нас сьогодні плюс сімнадцять градусів. Вона вже пішла в рост, дуже непогано. Росте, розвивається. От. Зараз потрібно вже буде скоро сапати. Ось. Ось так ось це все, що я хотів сказати по капусті Джетадор, яка висаджувалась дванадцятого-чотирнадцятого березня. чотирнадцятого, скоріше всього. Всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення.